Вітаємо вас на інформаційному порталі Золочів.нет у програмі «Новини за тиждень» від 18 червня. Сьогодні дивіться про таке. Внаслідок ДТП у Золочівському районі загинула людина. Сесія Золочівської районної ради, духовний літній табір на площі Незалежності. Зустріч у селі Гончарівка. У Золочеві визначили озеро, придатне для купання. Золочівська делегація взяла участь у святі української національної пам`яті у Польщі. На чування у Золочів приїхали люди з різних куточків України. Міс Золочів 2017. 12 червня на автодорозі Львів-Тернопіль поблизу села Підгайчики Золочівського району знову сталося ДТП. За попередньою інформацією від Золочівського відділу поліції, внаслідок аварії одна людина загинула, ще одну людину було доправлено до лікарні. Попередньо встановлено, що 30-річний водій авто «Мерседес Спринтер» не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Внаслідок автопригоди пасажир мікроавтобуса помер на місці події. Водія госпіталізовано в одну з лікарень Львова. Про це Золочів.нет повідомили у відділі комунікації поліції Львівської області.
І ще одна потрійна ДТП сталася у Золочівському районі 12 червня на автодорозі Львів-Тернопіль поблизу села Новосілки. Як Золочів.нет повідомили у відділі комунікації поліції Львівської області, внаслідок автопригоди госпіталізовано одного з водіїв та його пасажирку. Як встановили правоохоронці, сталося зіткнення автомобіля Volkswagen Passat під керуванням 38-річного жителя Тернопільської області з автомобілем Nissan Patrol, за кермом якого перебував 24-річний мешканець Пустомитівського району. Внаслідок зіткнення автомобіль Nissan Patrol в'їхав в автомобіль Рено Кенго, який стояв попереду, за кермом якого перебував 44-річний житель Золочівського району. В результаті автопригоди водія Volkswagen, а також його пасажирку, 30-річну жительку Тернопільської області із тілесними ушкодженнями, госпіталізовано в травматологічне відділення. Правоохоронці встановлюють обставини ДТП. За цим фактом відкрито кримінальне провадження.
Ще одна ДТП трапилася 11 червня у селі Куровичі, де водій в'їхав у стіну магазину. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля Peugeot 3008, 60-річний мешканець Тернополя не впорався з керуванням та в'їхав у будівлю магазину. Внаслідок ДТП водій та його дружина, 58-річна тернопільчанка, отримали тілесні ушкодження. 15 червня відбулася 16-та сесія Золочівської районної ради.
Згідно запропонованого порядку денного, депутати розглянули 22 питання. Підсумував результати своєї роботи та діяльності всієї ради голова районної ради Олег Банах.
Минув рік з того дня, як ви довірили мені посаду голови районної ради.
Місія почесна, але дуже відповідальна. Оскільки непростий для держави час, влада має забезпечити стабільне функціонування установ, організацій, підприємств району, соціальний захист населення, сприяння військовослужбовцям, які перебувають в зоні АТО, захищаючи територіальну цілісність України. За звітний період проведено 13 сесій, в тому числі 8 позачергових, на яких розглянуто 140 питань і прийнято 134 рішення. Для вирішення завдань, спрямованих на розв'язання важливих соціально-економічних проблем району, розроблялися місцеві соціально-економічні програми. Так, впродовж 2016 року було прийнято і профінансовано 33 програми на суму 9 мільйонів 716,7 тисяч гривень. У 2017 році затверджено 27 місцевих соціально-економічних програм, на які передбачається фінансування в сумі 7 мільйонів 150,1 тисячі гривень.
Протягом звітного періоду проведено капітальний ремонт даху Колтівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів з заміною шиферної покрівлі на металочерепицю. Замінені віконні блоки та проводяться ремонтні роботи фасаду Народного дому села Ушня. Облаштовано площадку перед входом у приміщення Народного дому. Проведено капітальний ремонт даху будівлі дитячої консультації. Проведено капітальний ремонт покрівлі та проводяться роботи з ремонту фасаду будівлі стоматологічної поліклініки. За кошти районного бюджету утеплено та зроблено фасад адмінбудинку районного відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Повністю проведено капітальний ремонт лікувально-приймального відділення. Частково замінено вікна у пологовому відділенні Центральної районної лікарні.
Проведено капітальний ремонт приміщення дитячого відділення Золочівської центральної районної лікарні, а саме капітальний ремонт даху, зроблено ремонт фасаду, замінено дерев'яні вікна на металопластикові енергозберігаючі, проведено ремонт внутрішніх приміщень. Проведено реконструкцію приміщень із заміною віконних блоків та встановленням автономного опалення танцювального залу районного народного дому під секцію боксу.
Шановні депутати, і це ще не повний перелік тих об'єктів, які зроблені за цей звітний період. На завершення звіту хочу зазначити, що всі позитивні напрацювання і досягнення в нашій діяльності вдалося одержати завдяки виваженій співпраці депутатів, вас усіх, виконавчого апарату районної ради, взаєморозумінню та взаємодії з управліннями та відділами райдержадміністраціями, головами місцевих рад, депутатами Львівської обласної ради та народними депутатами.
керівниками підприємств, установ та організацій району.
Крім цього, було заслухано звіт редактора газети «Народне слово» Володимира Дідули та виконуючого обов'язки редактора комунального підприємства редакції районного радіомовлення та телебачення Галини Торської про роботу підприємства. Депутати оцінили їхню роботу задовільно. Одне з головних питань було про внесення змін до районного бюджету Золочівського району на 2017 рік. Начальник фінансового управління райдержадміністрації Галина Мудра доповіла про розподіл у 2017 році субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій, про розподіл субвенцій з обласного бюджету на мікропроекти місцевого розвитку та розподілу вільного залишку бюджетних коштів, що утворилися в районному бюджеті на кінець 2016 року.
Нашому бюджету Золочівському району виділено субвенцію на соціально-економічний розвиток в сумі 1 892 тисячі. А саме, і включено ті видатки, ці доходи і видатки включені вже в проект бюджету про зміни до районного бюджету. А саме виділено на капітальний ремонт Поморянської міської лікарні 80 тисяч, капітальний ремонт котельні Поморянської лікарні 40 тисяч, закупівля медичного обладнання для Глинянської районної лікарні 70 тисяч, капітальний ремонт ФАПу Туркотин 15 тисяч, Перегноїв 20 тисяч, придбання комп'ютерного обладнання для народного слова нашої газети 45 тисяч, капітальний ремонт бруківки на території, облаштування бруківки на території третьої школи в місті Золочів 165 тисяч, бачите, і Золочеву є. Закупівля комплекту меблів для Золочівського центру дитячої і юнацької творчості 30 тисяч, придбання оргтехніки для методкабінету 10 тисяч, закупівля комплекту музично-акустичної апаратури для Народного дому села Сновичі 50 тисяч, капітальний ремонт Народного дому Гончарівка 80 тисяч і субвенції місцевим радам Білий Камінь, Вороняки, Полюхів, Гологори, Заставни, Куровичі, Підлипці, Перегноїв, Поляни, Сасів, Словіта, Сновичі, Струтин, Червоне, Шпиколоси, Глиняни і місто Золочів 1 287 тисяч. Це є в основному сільським радам виділено на придбання дитячих майданчиків і Глинянській міській раді на тротуарне облаштування 305 тисяч. Крім цього, ще відповідно до програми, яку ви проголосували, внести зміну в комплексну програму соціального захисту населення, виділено 150 тисяч на оздоровлення дітей, сім'ї, яких є учасників АТО. 150 тисяч на оздоровлення Тих дітей.
Також було затверджено ряд місцевих соціально-економічних програм. Депутати своїм рішенням надали дозвіл Золочівській центральній районній лікарні на ліквідацію фельдшерсько-акушерських пунктів сіл Зашків та Чижів. Що стосується закриття ФАПу у селі Гавареччина, депутати перенесли на доопрацювання, оскільки не був присутній голова Білокам'янської сільської ради та не обґрунтував позиції громади стосовно цього питання. По трьох питаннях, які розглядалися на сесії районної ради, депутати не проголосували. А саме, про затвердження технічних документацій з нормативних грошових оцінок земельних ділянок на території Ремезівцівської сільської ради за межами населеного пункту два рішення. Про затвердження технічних документацій з нормативних грошових оцінок земельних ділянок на території Жуківської сільської ради за межами населеного пункту. Під час обговорення даних питань виступали голови місцевих рад Ремезівцівської та Жуківської, котрі сказали, що нормативно-грошові оцінки земельних ділянок по вказаних сільських радах є заниженими. Також депутати довго дискутували з приводу реорганізації шкіл, а саме пониження ступеня Верхобужської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів на другий ступінь, призупинення діяльності шкіл села Кругова та села Трудовача. Дане питання не було внесено до порядку денного, а тому буде розглядатися на позачерговій сесії, котра відбудеться наприкінці червня місяця. Інші питання порядку денного розглянуті та прийняті відповідні рішення. Сесія завершила свою роботу.
І про літній відпочинок. У Золочівській райдержадміністрації повідомили, що на території району для купання визначено озеро Міське, яке знаходиться в парку відпочинку «Здоров'я» по вулиці Шашкевича. Центральною рятувально-водолазною службою області проведено обстеження підводної частини акваторії, пляжу, озера. В результаті проведеного обстеження виявлено ряд недоліків. Станом на 8 червня виявлені недоліки Золочівським МВЖКП усунуто та підписано паспорт пляжу, йдеться у повідомленні райдержадміністрації. Єдине, що виникла плутанина із назвами озера. У паспорті це озеро називають міське. У інформації за 2015 рік його називали як Молодіжне озеро. Колись його називали Комсомольське. А офіційна назва нібито міський став Молодіжний. Слід пам'ятати, для того, щоб відпочинок на воді приніс тільки задоволення, необхідно дотримуватися правил безпеки. 15 червня в рамках розвитку неформальної освіти у районі відділом організаційної роботи, інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю апарату райдержадміністрації спільно з церквою Воздвиженного Чесного і Животворящого Хреста Господнього міста Золочева проведено лекцію для молоді, що перебувають у духовному літньому таборі «Канікули з Богом» при церкві.
Сьогодні відділ інформаційної політики райдержадміністрації проводить молодіжний тренінг на тему «Від волонтерства до святості». Проводить його цей тренінг отець із церкви францисканів для табору дітей, які знаходяться при церкві. Тренінг дуже цікавий, навчальний і інформативний для дітей всіх вікових категорій, які проходять в цьому таборі навчання.
Саме буде питання, а що ж робила мати Тереза? Вона допомагала тим людям, які були вже просто злиденні. Це були останні люди просто. Вони були ті люди, які були останні, які були хворі, які лежали просто, просто на землі і гнили. Якби це так дуже сильно не звучало, але справді так було. Вона заклала такий чин цілий, монаший чин, який називається «Сестри милосердя». Саме слово милосердя означає те, що я роблю. Роблю то це добро без, як кажуть в російській мові, безвозвратно. Тобто нічого не чекає взамін. Так само, якщо сказати добре, говоримо про мати Терезу святу, про святого брата Альберта. Добре, це були люди, вони були тоді, колись, так? А що робиться тепер? Хто робить щось тепер? Діти, як ви думаєте, що означає бути волонтером? Що означає бути зараз просто робити добро? Хто зараз робить добро? Хто є зараз волонтер? Зараз. Не тоді, а зараз. Ті люди, які допомагають на війні.
13 червня у приміщенні Народного дому села Гончарівка відбулася зустріч із головою Золочівської райдержадміністрації Володимиром Недзельським. На зустрічі був присутній Ігор Уличний, начальник управління соціального захисту населення, який надав роз'яснення громадянам щодо призначення субсидій. Жителів сільської ради також цікавили питання щодо пенсійного забезпечення громадян. Роз'яснення надала Галина Лазорчик, заступник начальника Золочівського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Львівської області. Громадяни, що прийшли на зустріч, запитували про встановлення біля школи дорожнього знаку «Обережно діти», необхідність ремонту фасаду школи і не лише.
Тішить те, що сільська рада виконує бюджет і вже тільки за січень-травень місяць майже 150% виконання бюджету. Це як поступлення коштів, за яких можна зробити, ну, щось вкласти в соціально-економічний розвиток населеного пункту. Так? Але є ще таке питання, як Ну, я би просив Марію Ігорівну і всіх присутніх звертати увагу на те, що є суб'єкти підприємницької діяльності, і вони мають в першу чергу мати легалізовані робочі місця, тобто найманих працівників повинні приймати. Тому що ми тут говоримо за пенсії, цікавимося і так далі, але сьогодні є мінімальна заробітна плата, і сьогодні має бути найманий працівник оформлений належним чином.
11 червня у Польщі українці спільно із поляками вшанували пам'ять загиблих воїнів УГА й УНР. Аби віддати шану загиблим, у Перемишль прибула делегація із Золочева та із Львівщини. Захід розпочали спільною молитвою у кафедральному соборі Української греко-католицької церкви святого Івана Хрестителя у Перемишлі. Після літургії пройшли пішою ходою Перемишлем на військовий цвинтар у селі Пикуличі, де спочивають вояки армії Української Народної Республіки та Української Галицької армії. Вшанували загиблих молитвою, поклали вінки та квіти. Захід проходив під посиленою охороною.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Сьогодні вшануємо борців за волю України, які тут поховані. Це понад 2000 українців, котрі полегли в 20-ті роки минулого століття. Також це наші славні воїни УПА, котрі розпрощалися життям і були звезені сюди на цей цвинтар впродовж 40-х, 60-х років. А сьогодні ми тут, бо ми розуміємо, що маємо бути разом з тими поляками, котрі, незважаючи на ті всі спроби Кремля нас розсварити, також сьогодні з нами. Хоча й сьогодні на Львівщині ми ховаємо 273-го героя, який загинув, це Михайло Березко, якого сьогодні ховають на Жидачівщині. Але ми добре розуміємо, що фронт сьогодні є тут і також. Тому наше місце сьогодні тут. Вшанувати наших борців за волю і потиснути руку нашим польським друзям, які нас сьогодні розуміють.
100 років тому вояки, які знайшли тут вічний спочинок, не зуміли вибороти незалежну українську державу. Ми, сьогоднішнє покоління, повинні вшанувати пам'ять цих людей, і ми повинні взяти урок з цієї історії, коли українці і поляки були роз'єднаними, і в кінцевому результаті не сталося ні незалежної України, а Польщу поглинув комунізм. Тому я переконаний, що сьогодні на цьому місці якраз символічно кується спільно українська-польська перемога і спільно українсько-польське європейське майбутнє. І я переконаний, що це майбутнє відобразиться в нашій перемозі на сході України проти російського агресора.
Слава Ісусу Христу! Шановні золочів'яни, маємо добру нагоду сьогодні відвідати сусідню нам державу Польщу, маючи можливість сьогодні в час безвізового переїзду, коли ми приїхали, пікуючи тут на могилу, де є погиблі з двох сторін, двох сусідніх народів, одночасно засвідчуючи свою молитовну солідарність, молитовну підтримку усім тим, хто здобуває свою незалежність ціною свого життя. Для нас, золочів'ян, є за честь нашої групи, яка прибула, може не так чисельно, але дійсно молитовно і духовно. І ми долучаємося до тих всіх спільних сказаних слів, прекрасних слів, які виступали тут, виступаючи, що з української сторони, що з польської сторони, які звернули свою увагу на патріотичність, на відданість і на примирення двох народів. Бо без цієї примиреності, так як сказав міністр культури, що не може бути Дороги вперед тільки мусить бути взаємна між двома державами, двома незалежними державами. Якщо вони є, то тоді ми маємо перспективу в європейській спільноті. І дякуємо Богові, дякуємо всім організаторам, добродіям нашій тут діаспорі українській за гарну організацію проведення цього духовно-патріотичного заходу у цьому населеному пункті на теренах Польщі. Дякуємо всім. І з нами Бог, і з нами Україна. Слава Україні! Героям слава!
10 червня до Золочівського монастиря отців Василіан приїхали люди із різних куточків України на спільну молитву. Тут відбувся всеукраїнський з'їзд членів апостольства Матері Божої, покровительки доброї смерті.
Залиш усе, не бійся, я з тобою, я є з тобою завжди навіки, я є з тобою поруч, коли важко, коли впадеш, не маєш сили ти.
Слава Ісусу Христу! Я є духовний провідник спільноти апостольства Матері Божої Страдання, яка є покровителькою доброї смерті, вже десь від півроку тут у Золочеві, в нашому монастирі Василіанському, Вознесіння Господнього. Сьогодні в нашому храмі, на базі нашого монастиря, відбувається дуже незвикла подія – всеукраїнський з'їзд членів апостольства Матері Божої Страдальної, покровительки доброї смерті. До нас з'їхалися з багатьох міст України, з Червонограда, з Івано-Франківська, з Дрогобича, з Харкова і ще інші, які навіть не пам'ятаю, але які дуже багато. Кожен сьогодні буде представляти свою працю, свою душпастерську діяльність тут, в цій спільноті. Апостольство Матері Божої Страдальної, покровительки доброї смерті, воно має початки в далекому минулому, бере початок від культу Матері Божої Страдальної, бо вона є співвідкупителькою і на горі Голгофі, і відтак постійно був культ до Матері Божої страдаючої. Пізніше появилися різні такі спільноти, і десь на Україні ця спільнота Матері Божої Страдальної появилася приблизно в 30-х роках минулого століття. А в 1999 році ця спільнота увійшла до міжнародної спільноти членів апостольства Матері Божої Страдальної Доброї Смерті, покровительки доброї смерті. Ну, якщо ви займалися тим, що ви знімали цю передачу, богослуження і все інше, Воно особливе богослужіння, тому що тут люди приходять зі своїми думками, своїми бажаннями, своїми молитвами, проханнями до Матері Божої з різних питань. І думаю, що плідна буде молитва не тільки ввечері, а й цілу ніч, тому що чування буде тривати цілу ніч, аж до самого ранку, десь о 4 ранку буде свята Божественна літургія. Молимося за всіх, молимося за членів апостольства, молимося за нашу Україну, за мир і спокій на українській землі, за наші українські християнські родини. І відтак бажаємо всім тим, хто буде це дивитися, оглядати, миру, спокою душі і всього самого доброго.
18 червня у Золочівському районному народному домі проходило грандіозне шоу «Міс Золочів 2017» за участі зіркових гостей. Проект проводився з метою збору коштів для лікування Михайла Кмиця.
Доброго вечора, шановні наші глядачі.
9, 8, 8, 8, 7.
Учасниця номер 5 Кривуцька Юлія. І так, бали 8, 8, 8, 8, 8, 8, 7. Дякую.
Детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті Золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.